Як воно бути справжнім журналістом, дізнавалися цього тижня студенти фахового гуманітарно-педагогічного коледжу. На всі численні запитання швидко змогла знайти відповіді журналістка телеканалу ТІМ Юлія Шкурат. Вона працює у цій сфері вже 13 років, тож має достатньо досвіду, щоб поділитися ним з майбутніми представниками засобів масової інформації.
Наша робота відрізняється тим, що треба динамічно, швидко, є в тебе настрій, є в тебе голос чи нема. Буває, знаєте, самопочуття погане, там голова болить, немає настрою на таку тему. Але треба бути мобільним, це як швидка допомога. Я завжди говорю, що це як рятувальники. Запобігти, врятувати, допомогти. Ти можеш сидіти вдома, тобі потелефонували, аварія. Тобі треба виїхати, зібратися, швидко зробити. Тобто, тему втрачати не можна. Журналіста фішка в тому, що він має бути мобільний, швидко реагувати і швидко все писати.
Студентам Юлія розповіла про те, де знаходити теми для сюжету, як домовлятися зі спікером про зустріч і правильно організовувати зйомки. Також майбутні журналісти почули про можливі форс-мажори, без яких у цій сфері неможливо. Та найбільше всіх зацікавила начиточна – місце, де темно і де журналіст начитує текст для свого сюжету.
Він може перечитати свій текст, але краще начитувати так, аби тих помилок не було. Я думаю, з часом це виходить в усіх журналістів.
Цього дня студенти також мали змогу побувати у студії «Радіо ТІМ». Там їх тепло зустріла радіоведуча Людмила і з радістю розказала про особливості своєї роботи.
Слухач, який вмикає радіостанцію о 7 ранку, він має знати, що тут сидить така ж сама людина з такими самими емоціями, якій теж було лінь прокидатися в 5:30 і в таку холодну пору йти на роботу. Проте вона прийшла сюди, вона посміхається і вона розповідає щось цікаве.
Поспілкувавшись вдосталь з працівниками ТРК «ТІМ» про специфіку роботи на телебаченні й радіо, студентки педколеджу переконалися, що вибір свій зробили правильно.
Мені це подобається. Мені подобається дізнаватися самої щось нове і надавати цю нову інформацію людям.
Я і сама монтую відео, і щось можу зробити, написати.
До речі, ініціатором такої профорієнтаційної зустрічі стала Ірина Голубова, викладачка циклової комісії спеціальності журналістика.
Ми насправді дуже раді, що є можливість привести дітей, показати, що їх очікує в майбутньому, всі, щоб вони побачили плюси і мінуси професії. Тут на телеканалі ТІМ дуже класна матеріально-технічна база, і тому діти повною мірою можуть відчути цю атмосферу, цей професіоналізм команди.
А команда ТРК «ТІМ» рада була поділитися своїми знаннями з підростаючим поколінням прилуцьких журналістів.